Дитина має бути гола або буде хворіти. Це моя думка, я в цьому впевнена і зараз поясню вам чому. Взагалі я зробила рілс дуже коротенький, <laughs> дуже швидко, але він залетів на двісті двадцять тисяч плюс в інстаграмі, і я не очікувала такої бучі, яка підійметься після цього відео. Тому хочу, аби ми з вами розібрались, зрозуміли, чому реально дитина має бути гола і що буде, якщо вона не буде гола. Гола я маю на увазі гола нижче поясу, без трусів, без підгузків, без штанів, без нічого. Чому? Бо кожна з цих речей несе якусь шкоду для здоров'я дитини, про яку ніхто не каже, всі вважають, що це нормально, що дитина постійно вдягнута в носочки, штанішки, шкарпетки, підгузочки, все це робить її здоровішою. Але насправді в реальності все це працює абсолютно навпаки. Давайте розбиратись поступово. Шкарпетки на новонародженій дитині не несуть ніякої користі, тому що у новонародженої дитини абсолютно інша терморегуляція, і її завжди холодні ніжки – це абсолютна норма. Де перевіряти, чи тепло дитині, чи вона змерзла? Перевіряються отут позаду шиї, перевіряється в усіх складочках, там, де шкіра отак закрита, і там можна перевірити. Якщо тут холодно, то це означає, що дитині справді холодно. Але в дев'яносто дев'ять відсотків випадків ви вдягнете дитину, перевірите, і там буде гаряче, тому що дитині жарко, бо в них інша терморегуляція. І це треба просто визнати як факт. Нам не можна судити дитину по собі, по тому нам холодно чи нам не холодно. Нам треба судити дитину конкретно по ній. Їй тут і зараз холодно чи жарко. І якщо ми достатньо пропрацьовані, достатньо нетривожні, то ми можемо побачити, що тоді, коли нам холодно, ми трусимось, вдягаємо на себе третю кофту, другі шкарпетки, ще й шубу зверху, дитина може бігати голяка і їй нормально. І якщо ми ще достатньо пропрацьовані, то ми можемо побачити, що після цього дитина не буде хворіти. Якщо вона змочить свої ножки в калюжці, якщо вона нап'ється холодного молока чи з'їсть морозиво, їй не буде холодно і вона не захворіє. Ми можемо сильно здивуватись можливостям маленької людини, і її можливості будуть сильно відмінними від наших, тому що у нас немає цих можливостей, нас так не вчили, нас не загартовували, нам навіть банально не давали змогу казати, мені зараз реально не холодно, я не хочу вдягатись, бо нас вдягали просто тому, що так треба. Якщо ми вийдемо до бабусь десь на підвір'я, вони нам скажуть, що влітку треба шапочку, що зараз треба двоє шкарпеточок, що ви дуже легко вдягли свою дитину, і в будь-якому випадку це буде занадто легко. Бабусі завжди будуть тривожитись. Вони так виховували, вони так виросли, вони не хочуть це змінювати. Але в нас є реальний шанс це змінити.
Отже, якщо ми беремо як факт, що холодні ножки дитини ні про що не свідчать, тоді ми можемо звикнути як до норми, що в дитини завжди холодні ноги, вона завжди повзає по підлозі, в неї завжди холодні ноги. І залишити із тими ногами взагалі бути, якось обходитись. Далі ми переходимо до штанів, підгузків і трусів. Усе це закриває, по-перше, статеві органи дитини, тобто вона їх не вивчає, вона їх не бачить, вона їх не знає. Як наслідок, дитина абсолютно не розуміє, що в неї там відбувається під підгузком, як вона ходить в туалет так або так, що взагалі відбувається, як воно то виглядає. І тоді, коли дитина вперше побачить свої процеси, вона може злякатись. І це один з таких неприємних наслідків підгузків, тому що коли дитина вперше бачить, як вона ходить в туалет по великому, і якщо вона там два-три роки цього не бачила, в неї відчуття, що від неї відвалюється рука або нога, щось таке ж важливе, як частина тіла. І тому вона лякається, тому вона плаче, тому вона починає істерити. В той час, як батьки вважають, що це дитина там щось капризує, бо вони не знають про цю особливість. Але уявіть собі, у вас ніколи нічого ніде не випадало, все завжди було при вас. І тут ви вперше бачите свій процес, щось відпадає, і це, це тривожно, це дуже лякає. І уявіть собі, що відбувається в психіці, якщо звичайні, абсолютно нормальні процеси сприймаються дитиною як якесь травмування. Я не думаю, що це піде на користь малій дитині, аби вона виросла в здорову людину, психічно здорову людину. Тому ось такий величезний, неприємний наслідок підгузку існує, просто існує. Але ніхто про це не каже, тому що ми переживаємо про те, аби це була гарна марка, аби там були гарні малюночки, аби підійшов розмір. Але ми не переживаємо про те, щоб взагалі в дитини все нормально з кукухою було після того, як вона кілька років побуде в тих підгузках. Ми детально усі наслідки підгузків розбирали на марафоні від підгузків до горщику. Там ми розбираємо, як підгузки шкодять, що зробити, аби мінімізувати їхній вплив в житті дитини, і як взагалі їх позбутись так, щоб було комфортно, щоб не було калюж по всьому дому, щоб не згнили в нас дивани, не воняли, щоб наше ліжко не смерділо. І взагалі, як це зробити, щоб це було і корисно для дитини, і круто для нас. Наслідків підгузків, штанах постійних, трусах величезна кількість. Я вам ось тут їх додаю, бо я їх вже не пам'ятаю всі на пам'ять, бо їх так багато, що можна розбирати і коперсатись в цьому дуже довго. Розберу лише кілька основних. По-перше, причини загнивання і синехій у хлопців і у дівчат, відповідно, можуть полягати в тому, що дитина постійно в підгузках, тому що немає механічного пошкодження статевих органів. Механічне пошкодження – це не страшні слова, це нормальні слова. Механічне пошкодження – це коли ми щось постійно ось так чіпляємо. І коли дитина ось так постійно чіпляє свої статеві органи, тоді там відбувається постійно якийсь рух, відбувається прилив гормонів зросту, відбувається щось, що не дає заростати чи загнивати статевим органам. І це те, чого не відбувається під підгузком. Далі перепрацьовують нирки. Нирки, коли дитина постійно усю ніч пісяє, перепрацьовують, перенавантажуються, вони постійно вироблюють, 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 щоб постійно це все виходило. Це тому, що у дитини немає природної навички терпіти. Терпіти годину чи дві, і вона постійно ходить в туалет. Це перенавантажує нирки, перенавантажує взагалі всі системи в організмі дитини. І уявіть собі, дитині лише два-три роки, а в неї вже перенавантажені органи. Ми і так знаємо, що до старості органи наші не будуть дуже витримувати, не будуть дуже сильними, не зможуть, да, нам давати те, що вони нам дають зараз, але якщо вони перенапружились вже в дитинстві, то уявіть собі їх ресурсність, яка вже з'їдається в перші роки життя. Отже, далі ми поговорили про те, що дитина не бачить своїх процесів, а ще вона сприймає своє тіло як гладесеньке, м'якесеньке, без вигинів, взагалі таке неприродне. І від цього можуть піти сексуальні розлади, можуть піти якісь неадекватні сприйняття свого тіла, неадекватні очікування до тіла інших. Коли дитина виростає, в неї з'являється хлопець або дівчина, і вона просто лякається від того, як це все виглядає, і вона просто в жаху. І їй взагалі може це все не подобатись, бо вона ніколи цього не бачила, вона собі все підсвідомо, зверніть увагу, підсвідомо, вона собі все це уявляла <laughs> таким абсолютно гладким, без вигинів, без нічого, дуже гарним. А тут на тобі отака <laughs> жорстока реальність. Або ще, що дуже ймовірно, коли у дитини взагалі немає ніякого уявлення про статеві органи, така пустота в голові в підсвідомості, туди дуже класно так наслаюються усі картинки з інтернету, як має виглядати ідеальне тіло людини. І тоді в голові з'являється оця така норма, да, як має виглядати ідеальне тіло людини, але моє тіло, воно не ідеальне, воно не дотягує. І тому я завжди почуваю себе недостатньо сексуальною, недостатньо для всіх і для себе також. І тому всі мої партнери, вони також не до, тому що у мене немає розуміння, як справді виглядає людське тіло. Є лише оця ідеалізована картинка, яка лягла на пустоту, тому що в мене не було інформації, яка б заповнила цю пустоту. З цим розібрались. Що ж з імунітетом? Імунітет дитини лише загартовується, коли дитина постійно голою попою на підлозі. Чому? Тому що дитина, яка в підгузку, в неї там є кілька сантиметрів цей прошарок, да, між нею і холодною підлогою, і вона не адаптовується до температури, бо їй, власне, попі їй завжди тепло. Да, ноги можуть замерзати, але це не буде так впливати. А коли дитина попою, тобто пів її тіла, вони постійно в різній температурі. Вона тут посиділа, їй було тепло, а тут вона посиділа, їй вже прохолодно. Залізла до мами на руки, їй взагалі дуже тепло.
І в неї постійно такі перепади температур, що дає їй змогу адаптовуватись до різного, бути звичною до того, що є десь прохолодне, а є десь дуже тепле. В той час, як дитина ніколи не була на прохолодному, в неї організм не випрацював здатність боротись з цією прохолодною температурою. І тоді, коли вона десь сіла на холодне, десь на неї подув вітерець, вона одразу захворіла. Чому? Тому що вона не готова до таких температур. Нашому організму завжди потрібні трошки такі виклики, виклики, щоб стати сильнішим. Ми так виросли поколіннями, тисячоліттями. Для того, щоб вижити і стати сильнішим, нам потрібен новий виклик. Нам потрібно з'їсти якийсь бруд, аби імунітет випрацював реакцію. Нам потрібно десь замерзнути, аби імунітет зміцнішав. І це нормально. Ми, як людство, вижили тільки завдяки тому, що у нас є така можливість взагалі адаптуватись під різні умови. В той час, як дитина, яка ніколи не сиділа на холодному, ніколи взагалі не торкалась холодними ніжками підлоги, вона взагалі до цього здатності адаптації не випрацювала. Тому тут ідеальний варіант – це дати дитині можливість пересуватись, коли вона починає повзати, дати їй можливість побути на холодному, але поруч зробити тепле місце, якийсь плед чи якусь ковдру постелити, щоб вона переповзла. І дати можливість залізти до нас на руки, погрітись. Ви реально відчуєте, що дитина посиділа п'ять хвилин на підлозі, посиділа на килимку дві хвилини, не зігрілась і приповзла до вас. Ви її обіймаєте, грієте, вона гріє свої лапки. Як тільки вона достатньо, на її думку, зігрілась, вона сповзає і повзе далі на холодне. І ось такими перебіжками вона буде постійно шукати найхолодніше місце в вашій квартирі для того, щоб дати організму ще один виклик, для того, щоб ще більше, ще краще зробити себе ще сильнішою. Тому що дитина, вона не дурна, вона хоче вижити, хоче вижити якнайкраще. І якщо ми припинимо їй заважати, знімемо з неї підгузки і дамо їй змогу це робити, ми побачимо, що вона реально собі хоче зробити максимальну користь. Що ж буде, якщо дівчинка? Чомусь за хлопців, до речі, не переживають в цьому питанні, але от якщо дівчинка сяде своїми органами на голу підлогу, це ж такий бруд. Але давайте згадаємо фізіологію. Я не буду прикріпляти, згадуйте фізіологію взагалі жіночих статевих органів, якщо ви про це читали, якщо ні, то саме час почитати. Тому що якщо ми все побачимо, то ми побачимо, що бруду для того, щоб потрапити всередину, потрібно здолати кілька бар'єрів. Шкіра, органи, і все це дуже так налаштовано, щоб туди ніякий бруд не потрапив. Наша природа нас створила такими, в яких бруд не всмоктується всередину. Бо чисто, якщо розібратись в фізіології, це неможливо. Можливо застудити, да, якщо ми не готові. Але Так не працює. Те ж саме у хлопців, їх органи взагалі і так дуже теплі. І якщо ми ще будемо їх постійно тримати в підгузку, вони будуть теплішими за нормальне. Це не є корисним для чоловічих органів, ну не є. І тут одразу всіх дивує дуже факт, що у хлопців може бути маленький тільки тому, що дитина постійно кілька років була в підгузках. Тому що не було торкань, не було ніяких поплескувань, дитина сама себе не тягала. І через це гормони зросту, вони просто не надходили до цієї зони, і зона не доросла. Тут ще вдогоночку один факт. Дитина, коли починає повзати, або десь після року, або до року, в неї починається така програма в голові, вбудована просто тисячоліттями програма, вона називається «З'їсти весь бруд світу». Вона буде намагатись з'їсти все, що знайде, навіть на найчистішій підлозі в квартири. Вона буде намагатись собі пальці в рота постійно пхати для того, щоб хоч якийсь бруд залишився в роті. Це така імунна реакція організму, який отримує бруд, він вироблює стійкість до цього бруду. Він стає сильнішим, він стає міцнішим. І в дитини підсвідомо закарбована ця програма «Мені треба стати сильніше, аби вижити». Тому що ми зазвичай робимо? Ми зазвичай дитині не дозволяємо цього робити, тому що як це вона буде щось брудне їсти? І таким чином ми робимо наших дітей слабкішими, на жаль. І тому виходить, що чим більше ми оберігаємо нашу дитину, тим менш здоровою вона стає, тим більше хворіти їй доводиться задля того, щоб зміцнити свій імунітет. Діти, я бачу це на практиці, я бачу це у подружок, у підписниць. Діти, які постійно борсаються в калюжах, постійно сплять голожопими, змерзають вночі, вони менше хворіють. Менше від того, що батьки захворіли, що гості прийшли застудливі, менше навіть в садочках хворіють, тому що в них є якась кількість імунітету, або вони хворіють в садочках так само часто, але набагато швидше. І це теж дуже приємний бонус. Моєї дитини ніколи, знаєте, як от на майданчиках буває, ніколи отакі соплі не текли до підборіддя. Я ніколи цього не бачила, доки я не зрозуміла, що взагалі-то для деяких дітей це просто норма, це, це їхнє життя, вони завжди з отакими сопляками бігають. А в мого такого ніколи не було. Чому? Тому що імунітет впливає дуже сильно. Мені є ще багато чого розповісти про те, чому дитина має бути гола, але давайте почнемо з ваших питань, пишіть їх в коментарях і розберемо в наступному відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Приходьте в інстаграм, ми там детально розбирали цю тему, а також залишайтесь, підписуйтесь і будемо ще говорити про все, що робить наших дітей здоровими і фізично, і психічно. І будемо виховувати здорове українське суспільство. До нових зустрічей!